Друга Хронік, 26 розділ. І взяв увесь Юдин народ Уззію, а він був 16 літ, і настановили його царем замість батька його Амації. Він збудував Елат і вернув його Юді, як цар спочив зі своїми батьками. Узія був віку 16 літ, коли він зацарював, а 52 роки царював в Єрусалимі, а ім'я його матері Єхолія з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах, усе, що робив батько його Амація. І став він звертатися до Бога за днів Захарія, що розумів Божі видіння. А за днів, коли він звертався до Господа, Бог давав йому успіх. І він вийшов і воював із филистимлянами, і поруйнував мур міста Гату, і мур Явне, і мур Аздоду, і побудував міста в Аздоді та в филистимлян. І допоміг йому Бог над филистимлянами і над арабами, що живуть в Гурбаалі, та над мецнітами. І давали аммонітяни данину для Узії, а ім'я його пронеслося аж туди, де йдеться до Єгипту, бо він сильно зміцнився. І збудував Узія башту в Єрусалимі над брамою Пінна, і над брамою Гай, і над Мікцоа, і позміцнював їх. І побудував він башти в пустині, і повисікував багато ям для води, бо мав великі череди, і на долині, і на рівнині, і рільників, і виноградників у горах, садки, бо він любив хліборобство. І було в Узії військо, що провадило війну, яке виходило на війну відділом за числом їхнього переліку через писаря Єїла та урядника Меесею під рукою Хананії з царевих зверхників. Усе число голів батьківських родів, хоробрих вояків 2600. А при них війська 300 тисяч і 7 тисяч і 5 сотень, тих, що провадять війну великою силою, щоб допомагати цареві на ворога. І наготовив для них Узія для всього війська щити малі, і шратища, соломи, і панцири, і луки, і пращного каміння. І наробив він в Єрусалимі військових машин, майстерно придуманих, щоб були вони на баштах і на рогах, на стріляння стрілами та великим камінням. І пронеслося ім'я його аж надто далеко, бо він дивно зробив, щоб допомогти собі, так що став сильним. А як він зміцнів, запишалося його серце аж до зіпсуття, і він спроневірився Господеві Богові своєму. І ввійшов він до храму Господнього, щоб кадити на кадильному жертівнику. А за ним пішов священник Азарія, а з ним Господні священники, 80 хоробрих мужів. І стали вони проти царя Узії, та й сказали йому: не тобі, Узіє, кадити для Господа, а священникам, синам Аароновим, посвященним на кадінні.
Вийди зі святині, бо ти спроневірився, і за честь це буде тобі від Господа Бога. І розгнівався Уззія, а в руці його була кадильниця на кадіння. А коли він розгнівався на священників, то на чолі його показалася проказа перед священниками в Господньому домі при кадильному жертівнику. І глянув на нього первосвященник Азарія та всі священники, аж ось він прокажений на чолі своїм. І вони поспішно вигнали його звідти, та й сам він поспішив вийти, бо вразив його Господь. І був цар Уззія прокажений аж до дня своєї смерти, і сидів в осібному домі прокажений, бо був вилучений від Господнього дому. А над царським домом був син його Йотам, він судив народ краю. А решту діл Уззії, перші й останні, описав пророк Ісая, син Амосів. І спочив Уззія з своїми батьками, і поховали його з батьками його на погребовому царському полі. Бо сказали, він прокажений, а замість нього зацарював син його Йотам.